Пронто, мої кохані, як ви? Зараз у нас коридор затемнень. Я про це ще не говорила в своїй групі в Телеграмі. Ось так краще. До речі, додавайтесь в мою групу в Телеграмі. Там багато відгуків дівчат про дію амулету, який я роблю із карт Таро, враховуючи вашу дату народження. Також я там багато розказую взагалі про езотеричні закони, завдяки яким ви можете змінити своє життя. Дам вам підказку всім, всім, особливо новим моїм підписчикам, про те, що зараз ми можемо змінювати своє життя за допомогою енергій. І є такий перехід вже в це вимірювання, коли ви полем можете впливати. Тобто час афірмацій, там різних розстановок, він вже проходить, він теж влучний, він теж дуже крутий, але скоріше здійснюватися бажання будуть саме у тих людей, які міняють своє поле, тобто свої вібрації. Тому, якщо ви хочете бути в полі високих вібрацій, а в моїй групі там тільки високі вібрації, то приєднуйтесь в групу в Телеграмі, є посилання в шапці профілю. А взагалі я всіх вас дуже завдячую за підписки, за коментарі, за донати. Ви моя сила, от справді кажу. Я коли думаю про те, що робити відео на Ютубі, у мене зразу піднімається енергія. І я вже чекаю, коли я це буду робити. У мене відчуття, що я зараз говорю з мільйоном людей. І знаєте чому? Тому що я знаю, що я блогер-мільйонник. Тобто я вже зараз маю енергії такої людини. І значить, моє бажання це здійсниться. Те ж саме, якщо ви, наприклад, хочете вийти заміж за, за чоловіка, якого ви собі намалювали, уявляйте, що ви вже є дружиною такого чоловіка. Починайте жити на цій вже весі життя, і мій амулет вам в поміч. І обов'язково це прийде в ваше життя. Тобто ця веха життя стане для вас реальною. Тому що у нас одномоментно зразу є все наше життя, і минуле, і майбутнє, і теперішнє, і різні вехи, де там HANNA вчителька, я в школі працювала, була б інша доля, могла не поміняти школу, де HANNA директор магазину, де HANNA бізнесмен, де HANNA таролог, де HANNA з дітьми, де HANNA без дітей. Тобто ми самі вибираємо ту веху життя, на якій жити. Хоч і ми можемо це не усвідомлювати, але наша енергія є визначною і наші думки. І так, поговорили, сіли та заплакали, як говорять, але все ж таки я скоро буду випускати відео, де буду вам все це розказувати. І дуже щаслива, якщо хтось призадумається і справді стане на, шлю... на шлях трансформацій. Все, поправила і так, події, коридор затемнень. Взяла цю карту інтуїтивно, думала іншу. Ну, круто, круто, круто. Ох, як цікаво. Тут... Угу. Ну, тут, як завжди, я вже звикла до того, що карти завжди мені розказують предісторію, а потім саме ті події, про які я запитую. Тож, мабуть, це йде як сигніфікація. Послухайте, будь ласка, щоб зрозуміти, про вас ця історія чи не про вас. Тут карти кажуть, що у вашому житті була хитрість, обман, маніпуляції, у когось зрада, у когось що було. І ви це відчували, ви розумієте, ви відчували, що щось відбувається і щось відбувається не так, як повинно бути. Бо жінка завжди це відчуває. І ви тут могли погано спати ночами. У вас могли бути страхи в цей час, коли ви переживали цей період, період розчарувань, період е- хитрощів в ваш бік, якихось недоговорювань, якихось маніпуляцій, у когось навіть зрад. Тобто, можна сказати, що ви, ви жили в такому мечовому режимі, а мечі ці думки, які дуже нас боляче ранять. Розумієте? І карти кажуть, що ви захищались від цього. Ви дуже, хочу вам зробити комплімент, сильна людина. Хто, якщо мене слухають чоловіки, переводьте на себе. То, що я скажу про жінок, це про вас, про чоловіків. Тільки таким чином. Ви, ви захищались, і навіть в цій ситуації, яка була, ви захищали свої кордони особисті. І одним із проявом захисту ваших особистих кордонів є те, що я бачу, що ви з цією людиною або з цими людьми, через які ви пройшли у це все, хитрість, обман, маніпуляції, безсоння, тривожний стан. Ви з ними вже не спілкуєтесь і не бачитесь. Бачите, намальований чоловік і жінка. Або знаходитесь в обмеженнях щодо спілкування і бачення з ними. І знаєте що? Ще карти говорять про те, що зверніть зараз увагу, феєчки мої, сонечки, вам Всесвіт нас завжди винагороджує за все те, що ми бачимо. А що значить бачимо? Тобто іноді жінка бачить хитрість, обман з боку чоловіка, але вона закриває на це очі, бо їй побачити цю правду позначає, треба щось якось змінювати своє життя. Ну, а не хочеться ж, да? Як говориться, правда дорого коштує всім. І це правда. А ви, ви пішли в це, ви це побачили, ви це визнали, ви, ви поставили свої особисті кордони, сказали, що ні, так більше не буде, я з цією людиною не буду спілкуватися або обмежусь. І таким самим чином ви заслуговуєте на регалії від Всесвіту. Всесвіт нас завжди винагороджує, коли ми зростаємо. А це є зростання в тому, щоб побачити це і відреагувати. Бо, послухайте мене, феєчки, якщо ви реагуєте на такі прояви до вас, людей, теж дітей Божих, таким чином ви їх вчите. Розумієте? Тобто ви є вчителем для таких людей, а це дуже цінується Всесвітом. Бо коли ви страждаєте, закриваєте очі, думаєте, що він поганий, а я класна, і мені за це Всесвіт вас дасть, не вас дасть. Тому що ви тим, що ви мовчите і не приймаєте ніяких мір, не виставляєте кордон, людини кажете, що ні, так не буде. Або так, або ніяк. І кажете, що ні, ми з тобою не будемо спілкуватися і бачитися, йди подумай. Або хто що. Тобто, в будь-якому разі ви не боїтесь йти в це і проживати це. Так ось про що я? От за те, за таке Всесвіт вас винагороджує. А коли ви попускаєте людей в їх хитрощах, зрадах, маніпуляціях, то ви їх розбещуєте. І вони думають, що так можна, що можна так вчиняти з людьми, що можна так вчиняти з жінками. Розумієте? Тобто ми, жінки, самі ж зробили чоловіків такими, які вони зараз.
А тим, що ми їм все дозволяємо. А тим, що ми вирощуємо своїх хлопчиків, і вони бачать, що так можна. Ну, мама ж терпіла, коли батько гуляв, ну і я так зможу. І Всесвіт вас винагороджує, кажуть про це карти, але ви зараз не цінуєте. Що зараз у вас такий, знаєте, апатичний стан, мої феєчки, тобто ви в апатії, от саме, все не те, все не так. Це, от знаєте, як мені сьогодні зробили подарунок, мені сьогодні мій тренер, це просто тренер, нічого більше, подарував е- перчатки для занять спорту. Здавалось би, дрібниця, а мені так приємно, розумієте? Тобто, в принципі, на цьому можна вже побудувати весь, весь свій день, сказавши самій собі, круто, чоловіки роблять мені подарунки, а він же чоловік, це чоловіча енергія. І почати цю тему розвивати. Чоловіки дарують мені квартири, машини, подорожі, бриліанти, діаманти. І це стане реальністю. Але якщо цю думку мати при собі і не відрікатися від неї. А можна сказати, ну, подарував тренер і подарував. Ну, це ж тренер, ну що, розумієте? А треба говорити, що мені подарував не тренер. Давайте зараз закриємо очі разом зі мною. А що мені вам, вам подарував і мені дуже, дуже коштовну річ. Я знаю одне кільце Карт'є, яке я дуже хочу. І ви уявіть, якесь кільце. І що мені моя кохана людина подарувала це золоте кільце. Золоту, як буде кільце? Обручку? Золоту обручку. Карт'є, коштовну. Боже, вона така красива. Все, у вас це станеться, потім напишете мені, донатик пришлете. І так, що ж буде в цей коридор затемнень? Ну, значить, тут багатьох зараз штирить, і це нормально. Що буде? Ну, карти знов розказують про те, що зараз, мабуть, в коридор затемнень у вас піднімаються всі ті пласти минулого, які, в принципі, нікуди не поділися. Хоча минулого вже немає, зайки. Минуле це віджило. Все. Вже навіть вчорашній день ви не повернете. І майбутнього немає. Є от зараз. І зараз ми насолоджуємось. Розбите серце. У вас розбите серце, зайка, через те все, що було. Але, що вам кажуть карти, незважаючи на те, що була хитрість, обман, маніпуляції в вашому житті. О, HANNA. <laughs> Люблю вас. На те, що ви тут пережили безсонні ночі, і серце розбите, ви королева жезлів.
Це моя найулюбленіша королева, тому що вона сексуальна, вона ярка, вона емоційно приваблива, вона така, знаєте, як говорять, е- енергія така, яку хочеться смакувати. Е- вона має багато ідей, їй треба все сьогодні і зараз, вона діє. Тобто чоловіки її завжди помічають. Але тут є дьявол. Дьявол каже, що вас тягне до цієї людини. Причому довгий час, зайки. Тут ви, да, ви від нього налаштували свої особисті кордони, я це бачу. Але саме під цією картою випала карта дьявола от про те, що ну, і його до вас тягне також, бо тя, дьявол тягне двох. Бачите? І жінка, і чоловік. Єдине, що когось більше, а когось менше. Тягне, я от про що. Ну, це вже, думаю, не так прям... Ну, зараз дивлюсь така, думаю, так, це у мене якісь коштовні. Ну, це Пандора, звісно. Але це ж не... Ну, тут і, тут і золотом також от є, да, але все рівно. Тобто я про те, що треба жити зараз те життя, яке ви хочете жити. І довгий час вас до нього тягне. І карти кажуть, що хоч ви з ним не спілкуєтесь і не бачитесь, або у вас обмеження щодо спілкування і бачення, шанс буде. Дивіться, я взяла, сьогодні у мене щось відбувається, одну колоду, зараз другу, а те, другу колоду вже. Шанс буде. Зараз дивимось, на що шанс буде і про що говорять карти. Охо-хо-хо-хо, як точно говорять карти. Я не знаю, чи радіти, чи сказати вам, щоб ви це не слухали, бо я не хочу, щоб ви зараз це послухали, перестали жити своє життя в очікуванні цього шансу, тому шанс буде. Значить, дивіться, зараз все рівно вам кажуть карти, що ви на паузі. Сприймаєте ви чи не сприймаєте. Ще думки вас не покинули. Я кажу стосовно цієї ситуації, стосовно розбитого серця, хитрості, обману і маніпуляції, яка була. Ви все рівно в паузі. Тому що ви ще не звільнилися від цих думок, ви ще думаєте про цю ситуацію. І ось і він намалювався, король Пентаклів. Угу. Біля вас. У когось це ваш минулий чоловік, у когось це чоловік іншої жінки, тому що королева жезлів іноді випадає як коханка.
І він, він тут стабільний, надійним, його так показують у всякому разі, або просто одружений, тому в пентаклях. І ну, тут людина, яка... Це про нього говорилось. Знов. Угу. На одній карті сім мечів, а тут п'ять мечів. Це людина, яка любить себе. Він любить себе. І це людина, яка оце саме хитрувала, маніпулювала і обманювала, вважала вас за маленьку дівчинку, якій можна розказувати якісь казки. Це він. І по тузу жезлів у вас буде шанс. Колесо фортуни. Колесо фортуни говорить, це не шанс, це шанс буде по тузу. У вас колесо фортуни – це шанс на те, щоб знову війти з ним в відносини. До речі, ви вже могли з ним входити в відносини. Єдине, що мені не подобається, колесо фортуни іноді говорить про те, що якби це ваш партнер. Ну, знов, це я кажу іноді, тут не особистий розклад, розклад. Але ще про те, що так, заново війти з вами в відносини – це сто відсотків. Єдине, що я не бачу аркан смерть, але про те, що це хитрість, обмани, маніпуляції підуть, тому що колесо фортуни договорить про те, що знов, да, проходити цей цикл. То знаєте, що ще можуть карти говорити? Це, що цей шанс... Іноді колесо фортуни говорить про те, що цей шанс навіть може вам підготувати доля. Не обов'язково, що він щось буде робити, або ви. Ну, ви, я, ви, я вважаю, взагалі не, не повинні нічого робити. Ні в якому разі. Тому що, я думаю, вони просто так пішли, або якщо він пішов, то взагалі про що ми говоримо. Ну, тільки якщо ви йому не зрадили, звісно, там зовсім інша історія. Що іноді говорить карта про те, що вас все рівно один з одним столкнуть. Тобто, хочете ви чи не хочете, умовно кажучи, зараз можете сказати, ні, я не хочу, і тут, я бачу, ви тут відгороджуєтесь. М-м. Ви кажете ні. І що далі? Ох, які карти. Ну, що далі, сонечки мої?
Людина розуміє, що, і карти вам говорять, що старший аркан закохання. У вас є кохання, він кохає вас, ви кохаєте його. Але є третій фактор. Третій фактор – це коли щось вам заважає для відносин. Іноді третім фактором, я завжди кажу, щоб ви не шукали, не придумували тарологи якусь чорну кішку в чорній комнаті, якої немає. Іноді буває навіть те, що людина просто вас не вибирає. Є любов, але вона думає, ні, ну не зараз, невчасно прийшла, або я не готовий. Розумієте, да? І тут аркан помірність, тобто довгий-довгий час людина не могла зробити вибір. І за свого егоїзму. Тільки за свого егоїзму. Тому що у вас колись була з ним річ про стабільне надійне життя, десятка пентаклів. А можливо, навіть ви пробували з ним разом жити, а можливо, жили, а можливо, це ваш чоловік. Я вже це казала. І тут, <laughs> тут четвірка чаш, тут четвірка чаш. І тут карти говорять, що зараз він, от як і ви, так і ви, в однаковій позиції. Він теж зараз, його нічого не радує. Його нічого не радує. Щоб йому не... Тобто без вас він розуміє, що ні, нема того задоволення життям. Він це дуже добре розуміє. І аркан маг старший. Все ж таки тут е, по магу, а ну, це, уточніть мені цю карту. Аркан маг – це він буде діяти, або це якимось магічним чином вони зіштовхнуться один з одним. Кажуть, вам не треба знати. Єдине, що довго-довго дуже, дуже довгий час уже формується ця ситуація, і до цього все йдеться. У когось він буде магом, тобто він почне, він поставить мету, так як його нічого не радує. Він поставить мету поновити з вами відносини і зробить для цього все. І доб'ється всього. Бо маг завжди добивається. А у когось колесо фортуни і маг – це е, самі вищі сили по магу вас е, з'єднають, розумієте? Як з'єднають? Організують так, що ви не зможете йому відказати. Я правильно кажу, вищі сили?
Так, карти кажуть, що ви взагалі зараз не бачите ситуацію такою, якою вона є. М-м. У вас є якісь уявлення, але вони, ну це не те. А що те? Те, те, що він буде діяти. Ви королева жезлів, він король жезлів, він буде діяти, він знає, що робити. І, і аркан мир для примирення з вами, для початку нового етапу. Тут він зараз бореться з якимись зовнішніми обставинами, і ви будете стояти на вибору шляху. Так. По великому, кажуть карти, ви дуже вклалися в як в свій час в ці відносини. То, бачите, мені донатики приходять. Сонечки, дякую. Будь-яка ваша сума, навіть двадцять гривень, це є для мене енергією. Чому? Тому що саме визнання того, що ви мене бачите і якось відмічаєте, дуже приємно. Ви вклалися, тому ви, ви все рівно в очікуванні, коли ж вам повернуть борги. Да. І тому тут буде серйозна розмова, і, і після серйозної розмови буде прийнято якесь рішення. Король чаш. Ну, він, мабуть, імператор. Король чаш, він, він буде дуже добрий, ласковий, лагідний. Він буде вам розказувати про своє кохання, як він вас кохає. Так, ви можете з ним випивати разом. Але ви будете захищати свої особисті кордони, правильно робите. Угу. Тому що ви не хочете, як раніше, все нести на собі. Давайте далі і так подивимось. Тобто зараз... А ну вищі сили, а куди станеться оця ситуація, що буде шанс, зайки, тут не факт, що ви приймете ще його рішення. Вас якось е, стикують один з одним неочікувано, або він почне проявлятися. Тут два варіанти, кого як. А там же далі у вас буде шанс тільки, візьмете ви його чи ні. Це ваш вибір. Єдине, що скажу, не поспішайте, дивіться на його дії. Як скоро буде цей шанс? Двійка пентаклів. Ну, достатньо у когось два місяці, так, він не проявляється. Але тут, тут він зараз, ви знаєте, таке відчуття, що він тут звертається до якихось людей. Я не знаю, щось по психології, можливо. Тому що він тут, він критично розуміє взагалі себе і вашу ситуацію. І тут або до психолога ходить.
Бачите? Поліція. Або до психолога ходить, або щось звертається до якихось людей, або слухає е, якихось блогерів на Ютубі. Тобто він зараз, ну якби він з розумом готується, ну як справжній маг. Він не так, що у нього е, припече в одному місці, хоча там припікає дуже, прибіжить. Ні. І потім він по колісниці приїде до вас. Да, і аркан сонця, здійснення всіх ваших бажань. Угу. Він, каже, вже давно хоче проявитися, але не проявляється. Він за вами спостерігає, він знає, як ви живете. Да. І він зараз на вас дуже злий, дуже злий, холодний. Він бачить, що ви жінка з грошима, яка сама себе може забезпечити. І він хоче вам запропонувати будувати стабільні надійні стосунки, але він розуміє, що ви зла, він боїться, що ви зла, що ви теж королева мечів, що ви зараз йому відріжете і розкажете, що і як. Так. Але буде туз пентаклів, буде подарунок долі. Буде. Дівчата, не розказують, чи він сам зробить цей туз пентаклів. Можливо, когось, чи якось Всесвіт вам це все зробить. Але, але, я знаю, бачу, що ви будете захищати свої особисті кордони, коли він з'явиться. І це правильно, зайки. Я вас підтримую на вісімсот відсотків. А хто хоче пра-, дійсно прийняти правильне рішення, заказуйте амулет на особисте життя. Чому? Тому що коли у вас є цей амулет, вам вищі сили покажуть зразу справжнє його обличчя. Ви, вам не треба буде довго думати, чи він такий, чи він придумує, що він такий став королем пентаклів. Ви все це побачите. І з цим амулетом у вас буде руль направлений на те, щоб аби бути з чоловіком, а руль буде направлений вашого парусу на те, щоб вам стати на щасливу веху життя. Тобто, щоб ви були щасливі. А це саме головне по справедливості. Так. Так. Ну ви сильна, ви зі всім справитесь. Сонечки, зараз також ще є безоплатна діагностика, хто хоче. Пишіть мені в лічку, телефон є, дату народження і сферу, яку ви хочете, хотіли б налагодити в своєму житті, або бажання, яке ніяк у вас не здійснюється. Скажу, я скажу вам, які трансформації вам треба пройти, тобто як вам треба змінитися, щоб ці бажання здійснились. І буде вам щастя! Цьом-цьом, до завтра.